That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі! Всім привіт, з вами знову я Атом, і вибачаюсь відразу за якісь шуми, тому що в мене роблять ремонт. І це нова рубрика, тому що я з 5000 хочу дійти до ножика за 30. На прев'юшці, здається, от стоїть оце, але я ще, не вирішив, але, ви бачили, що стоїть на прев'юшці, оцей або оцей, я думаю, оцей, скоріш за все. Не буду довго тут довгий вступ якийсь робити. Розіграш, до речі, для вас вже підходить к кінцю, тому раджу перейти на пост, прикріплений в моєму телеграмі, і подивитись. Типу, скільки тут ще отак клікнути, подивитись, скільки часу залишилось, бо тут можна, оці от калаші два виграти. Ну, коротше, всі умови в моєму телеграмі, в прикріпленому повідомленні. Давайте повідкриваємо те, що ми, дуже рідко відкриваємо. Наприклад, що ми рідко відкриваємо. Ну, це я поки не хочу відкривати якось. Кебаби ми рідко відкриваємо. 2500. Витрачаємо. Це 500? Ні. Оце норм. Оце норм. О, оце окуп. 3400. Що ми ще рідко відкриваємо? Міррор ми, не часто відкриваємо, хоча іноді звертаємось до нього. І Міррор теж нас так окупить, якщо оці берети будуть. Окей, 506 відкрили за 745. Ну, ці прям дешеві ми не будемо чіпати. Ми ще рідко відкриваємо Good Game. Хоча в минулій серії я відкрив його, так що... Окей, це скільки? О, ну... Скільки? 4. Це все одно... Ой, це 2 тисячі. О, ха-ха-ха-ха. Продаємо, ладно. Ми рідко відкриваємо оці кейсики. Недорогі вони теж, в принципі. Так, 40, 24, це дуже мало теж, і це 29. І ми рідко відкриваємо оці кейсики, 345 витрачаємо. Весняні, окей, це 100. Оце може теж 100 коштує, але 30 буде. А, 100. Контракт. Це все абсолютно.
Ну, все не вистачить слотів. Отак зробимо. І можна, в принципі. А, 412 падає, я побачив. Можна зробити просто так. 420 в контракт. І видає. Ну, можеш жорстко видно. Ну. Окей, спробуємо просто зробити 2х 500. Поки що так почнемо. І, до речі, 2х у нас випадає. Так, випадає. 500. 4 4800. Ми рідко цей, хоча ми не рідко відкриваємо, ладно. Оцей ми рідко відкриваємо. Ну, нормально у нього ціна, в принципі. 330. А до речі, окуп видає. А, я думав, це дорожче. Ну, все одно окуп, так? Ні. 291. Ми рідко відкриваємо. Давайте просто по всім цим пройдемося, так, по одному. Тільки треба фастовий прокрут увімкнути і подивитись просто всі кейси блогерів. О, 519. Оце приємно, до речі. Так, ну цей. І всі вони коштують по 229, крім кейсу Зіберта. Оцей окупає. Так, далі. Оцей якийсь. Це теж окупає. А чого так приємно, слухайте. Так, цей. Відкриваємо 229. Теж окуп? А, ну, невеличкий злив. Цей тепер. Так, це. О, це 235. Цей. Так, Дігл 162. Тепер цей. І так просто О! 607. 607 видає. Капець. Так, тут що видасть? 311. Nice. Тут 500? Ні, 287. Все одно непогано. Цей тепер. Угу, 356. Окуп. І тепер цей. Скільки видасть? 196. І Зіберта дві штучки можна відкрити за 2000. І видасть, що він нам? Окей, і. О, окей, ладно, nice. Я думав, за 3 взагалі випаде, але випало ось так от. В принципі, 6300 в нас є, але наша ціль якийсь предмет за 30 тисяч. Це буде непросто, я розумію. Можливо, на це декілька серій. Ну, неможливо, а скоріш за все, бо я сумніваюся, що прямо зараз мені щось поставить гарне. Хоча після зливу може поставити, але. Так, давайте пройдемось. Оцей не буду чіпати. Джокера 8-8 видає 340, 356. Magic за 2000. Так, відчуваю отут. Не такий злив, ладно. Тепер ретро за 3000. Отут. 1100.
Так, це краще. Оце ми засунемо на 1000. Скоріш за все, дивіться. Ну, звісно, не випадає, звісно. Хоча, почекайте. Зупиняйся. Nice, nice, nice. Зайшло. Хоча б, слухайте. 4200. Ну, чи варто оце робити і зараз відкривати просто. Де він? Оцей вакбан за 4000. Давайте. Тут. Nice, nice! 7000, nice. Але це дуже пощастило мені. Так, 7500 є. І можемо пройтись по. О, StatTrak ми ніколи не відкривали. Давайте навіть 5 штучок, 1745. Він, можливо, заносить непогано. А, це скільки? Ну, як сказати. Оце непогано. 1800. Ну да, в принципі, окупило нас. Так, ці ми тестили вже, не хочу їх. І. Ну, ці теж не дуже хочеться. Тільки відкрию P90, бо його ми майже не відкривали ніколи. 50, 50, 80, оце скільки? 105, 321, відкрили за 395. Music Case, ладно. Ну, він не окупить, ну дивіться, я просто фігню зараз зробив, 1800 відкрив, а випало. Ну, дивіться, просто по 240 випадає. Ой, по 73. Ну, тільки оцей 8 бит, норм. 7000 в нас є. Давайте просто оцей от відкриємо. 2000 витрачаємо. І, можливо, може поставити щось. Глок, по ідеї. А, ні. Глок не так круто. 815, ще раз 2000 витрачаємо. І зараз повинно. Ну, вийде хоча б 3, типу. Буде непогано. А що це зешка скільки? А, ну це зешка розхідна, чисто така. Продаємо 5500, злили ми. Але відкриємо один кейс Гідра. І будемо сподіватись на Онітайджа. За 600, так я, здається, відкрив. А це може окупати, якщо гарна якість, по ідеї. А, ні, 331. Апгрейд. Апгрейд запихнемо на 2000. Я забуваю, що краще писати нумпадом, тому що не буде провисань, не схоже навіть ніяк. І прокод. Так. Вистачає? Елітний. О, зараз елітний буде вистачати, тому ми не розстраюємось, просто 5 ейсів відкриємо. Видайте 3000. Я знаю, що ейси можуть. Ну, якщо ще калаш поставить десь. Постав калаш. Останнім хоча б слот. Не ставить. 402. Окей. Відкриємо ще 5. В принципі, чом би і ні, можемо дозволити. Nice калашик. Калашик ще один якийсь. Окей. 1487. Так, і відкриваємо найдорожчий елітний кейс, який дається за Прокрут бульдозер. Хайпербіст за 3 може. Дай за 3. 200, nice. 6 у нас. Давайте все-таки я доб'ю цей кейс. Калаш. Калаш, десь калаш просто видай. Ну, десь калаш не можна? Ну, які Франкліни? Ну ти рофлиш чи що? Окей, контракт. Отак, все це сюди, 850. А, не показує зараз. Ну, ту ж ціну. Ту ж ціну по великому рахунку. 2000. Ні, дуже, дуже бодро почало крутитись, тому, ну, блін. Навіть на 50 би не зайшло, бачите? Один gambling бізнес. Ультрафіолет не хоче. Ну ні, ну на цьому так серію. Ну ладно, ладно. Закінчу на цю серію на такому моменті, коли. А, окей, Аріон. Аріон це 7 видалі. 5. Відкриємо ще 2 тоді. Доб'ємо, так сказати. І не окуп. Ой-ой-ой-ой-ой, як же я добив його саме. Ну ладно, після такого точно треба добивати, бо вже немає сенсу кудись йти і сподіватись. Окей, nice, nice, nice. Це 3000, 3500 навіть, у нас 4000. Ну, давайте пройдемось по якимось дорогеньким кейсам. В принципі, чом би і ні, наприклад. Два таких, 3700. Витрачаємо. І муха, окей, Авік. Авік спасає. А, ну, не так спасає прям, бо навіть не можна відкрити. Окей. Відкриємо ще раз. Ну, це чисто на удачу зараз розрахунки. Головне не. Окей. Гарне. StatTrak прямо з фабрики, будь ласка. 4600. Все одно непогано. 5000 в нас є. 3. 3 відкриємо. 5600. І просто видай 3. Окей, nice. Окей. О, хо-хо-хо-хо. 7500. І ми йдемо. Ми йдемо, знаєте, що відкриємо? Yellow, мій неулюблений, але, можливо, зараз він захоче нам видати за все, що. Почекай. Гарна якість це, типу? Я зрозумів, все. От в Yellow я краще б Red відкрив реально за 4 п'ятірки, ніж це Yellow. Тому що Yellow це повна фігня. О, все. Ну, можливо, гарна якість якась. Ого. Ну, прям балуєш якістю, хочу сказати.
999. Принтстрім? Окей. Гарної якості. 300. Ми йдемо добивати, бо серія вже і так довго виходить. 2500, 2500. Ну, звісно, випаде атака векторна оця атака. Ну, а що ж може ще випасти? Давай вже фастом тебе докрутимо. Отак от бам. Падає 1400. Ще раз фастом. Бам, випадає 2700, до речі. Так, тебе теж фастом. Бам. 3800 випадає. Ще раз. Окей, фігня. І останній раз, скоріш за все, так. А, ну, ми повертаємось <laughs> знову сюди. І відкриваємо глок. Так, всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Почекайте, ні, не випало.